Друзі, вітаю вас. Це Перший міський інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами знайшли час подивитися телеканал. Залишайтеся, попереду дійсно дуже багато всього цікавого. Ну і хочу подякувати ЗСУ, що дає нам можливість прямо зараз спілкуватися на будь-які теми. І сьогодні в нашій студії Іван Ліптуга, директор Департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Одеської міськради. Вітаю.
Вітаю, Руслан.
Дуже багато хочеться поговорити про ЮНЕСКО, про охоронну зону. З'явилися новини про те, що ЮНЕСКО планує розширити цю зону. Хоча вже нібито ця зона існує не перший день. Про все це хочеться з тобою поговорити, бо ти дійсно розумієшся на цих питаннях, а дуже багато одеситів навіть не розуміється, що дає нам захист ЮНЕСКО, що це така зона. Це ж не купол якийсь, скрізь який ракети не...
Залізний.
Да, скрізь якісь ракети не може прилетіти і так далі. І що кажуть, що ЮНЕСКО зможе там будь-які будинки відновити. Треба все це розуміти, як все це працює. Задля цього ми хочемо з тобою порозмовляти. Скажи мені, будь ласка, зараз існує вже зона захисту ЮНЕСКО. ЮНЕСКО планує її розширити. Навіщо це робиться і яка зараз планується ця зона?
Дякую за запрошення. <clears throat> Дійсно, дуже багато питань, не тільки у просто мешканців, а й у людей, які працюють сьогодні в нашій Одеській міській раді, тому що це нове і з цим треба працювати.
Угу.
Треба роз'яснити з самого початку. По-перше, ЮНЕСКО – це організація, яка входить до складу Організації Об'єднаних Націй і спеціалізується на спадщині і освіті, і культурі.
Да.
Тому не треба на неї дивитися як на фінансову інституцію, як, наприклад, World Bank або інші там міжнародна фінансова корпорація, які безпосередньо надають фінансову підтримку.
Угу. Так.
Це, перш за все, політична міжурядова організація, в яку входить 195 країн, тобто всі країни світу, всі країни, які входять до ООН, вони входять автоматично і до ЮНЕСКО.
Угу.
І вони опікуються саме збереженням культурної спадщини і розвитком культури і освіти у всьому світі. <clears throat> Тому Одеса намагалася ввійти до списку всесвітньої спадщини, тобто є пам'ятки місцевого значення, національного значення і всесвітньої спадщини.
Угу.
Одеса намагалася ввійти в цей список ще починаючи з 2008 року.
Угу.
І готувала пакет документів, починаючи з 2008 року, за часи різних мерів.
Да.
На жаль, безуспішно. Кожного разу, коли подавався такий пакет, а воно подається не напряму містом в ЮНЕСКО, а через Міністерство культури, Міністерство закордонних справ, за
Угу.
традиційною стандартною процедурою. Це займає певний період часу, і, на жаль, Одеса так і не набула цього статусу. Завдяки війні, завдяки ризикам обстрілів, завдяки ризикам руйнування, які ми вже зустріли, за ініціативи міського голови Геннадія Труханова наприкінці, всередині минулого 22-го року весь цей пакет був оновлений, і робоча група, яка була зібрана міською радою з представників громадськості, бізнесу, міської ради, подали знову заявку на включення за прискореною процедурою.
Да.
І вже 25 січня, це безпрецедентно швидко, вже 25 січня спільними зусиллями Одеса була включена у два списки одночасно. Це список об'єктів всесвітньої культурної спадщини і список об'єктів всесвітньої культурної спадщини під загрозою.
Угу.
Це дає автоматично увагу до таких об'єктів, які знаходяться під загрозою. Тобто вони за різних причин можуть бути під загрозою руйнування або природного руйнування, або навмисного руйнування.
Угу.
В нашому випадку руйнування з причин військової агресії і воєнних дій. Треба зазначити, що всі країни, 195 країн, підписали конвенції ЮНЕСКО.
Да.
Це конвенція, як конвенція 73-го року і конвенція до того 54-го року Гаазька, яка вимагає всіх учасників, підписантів цих конвенцій не наносити навмисну шкоду об'єктам всесвітньої культурної спадщини.
Угу.
І коли Одеса була включена до цих двох списків, звичайно, що вся світова спільнота, по-перше, дізналася про те, що Одеса входить в список таких відомих об'єктів. По-друге, це дало нам політичний вплив на те, щоб реагувати на будь-які ушкодження протягом воєнних дій. І номінаційне досьє, воно включало територію, яка була заявлена. Це територія, яка включала і порт, і саму центральну таку серцеву частину нашого міста.
Да.
Коли нас включили за прискореною процедурою, одразу, буквально по завершенню засідання комітету, були надані рекомендації Одесі внести певні зміни в кордони основного об'єкту і буферної зони.
Угу.
Кожний об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, він має територію основного об'єкту ЮНЕСКО і буферної зони, яка захищає навколо цей об'єкт.
Угу.
Об'єкти можуть бути окремими якимись будівлями або архітектурними комплексами, як в Києві це Києво-Печерська лавра або Софія Київська.
Угу.
і територія навколо них.
Да.
Або можуть бути урбаністичні ландшафти, як у випадку це Львова, який з 98-го року центральна частина міста включена в ЮНЕСКО, або зараз Одеса.
Угу.
Але Одеса набагато більша територія самого об'єкту. І ІКОМОС, яка є також технічною агенцією ЮНЕСКО, яка визначає там правила і кордони, вони надали рекомендації розширити і привести у відповідність територію об'єкту ЮНЕСКО до документів, які в нас затверджені генеральним планом, а саме привести територію об'єкту у відповідність до кордонів комплексної охоронної зони.
Угу.
Ця комплексна охоронна зона, вона в нас діє з 2008 року, і вона включає територію, по суті, історичного центру Одеси, який закінчувався на вулиці Старопортофранківській і Пантелеймонівській, яка раніше також була Старопортофранківською.
Угу. Да.
Це була вся зона Порто-Франка, яка проходила вздовж нинішнього парку Шевченка, Лідерсовського бульвару, Пантелеймонівської, Старопортофранківської, вниз до Приморської вулиці, але не захоплюючи територію самого порту.
Угу. Да.
А буферна зона, вона має проходити по кордонам так званих історичних ареалів.
Угу.
Історичний ареал в нас є центральної частини міста і історичний ареал французького бульвару.
Да.
Таким чином, приведення цих територій у цю відповідність, воно полегшить, по-перше, так як воно вже визначено нашим генеральним планом 2015 року, воно полегшить адміністрування цих територій і не буде розділяти для розуміння навіть наших мешканців і бізнесів, що там, як зараз в номінаційному досьє, там до вулиці Жуковського це ЮНЕСКО, а через дорогу це вже не ЮНЕСКО, і незрозуміло.
Да.
І яка різниця між комплексною охоронною зоною і зоною об'єкта ЮНЕСКО.
Угу.
Коли ми проводимо цей умовний кордон по Старопортофранківській, так, з одного боку це буде складно, і це довготривалий процес, тому що тут більше 600 гектар території центральної частини міста, яка найбільш заселена людьми, бізнесами, організаціями і так далі.
Угу.
Забудована теж доволі хаотично, і є вже багато прикладів дисгармонійної забудови, особливо в території привозу і нові будівлі, які ну, не покращують зовнішній вигляд і порушують архітектурний ансамбль, але тим не менш в перспективі, і стратегічній перспективі це нам надасть можливість при розумному підході сформулювати чіткі обмеження, що може бути, що може відбуватися, <clears throat> і яких правил треба дотримуватись всім, хто на цій території проживає або робить бізнес.
Да. Угу. Саме так, да. Угу.
І захист ЮНЕСКО в даному випадку, ну, ми багато спілкуємося з нашими партнерами, містами-побратимами, які входять до ЮНЕСКО. Це Відень, це Регенсбург, це Варшава, Марсель, Венеція. Всі ці міста давно пройшли вже цей шлях. Перш за все, це формулювання чітких правил і обмежень, які ми не можемо вже порушувати так, як порушували вчора, тому що це під контролем і увагою і Мінкульту, і безпосередньо ЮНЕСКО.
Да.
Тобто міська рада має напрацювати науково-практичну документацію, яка подалі ляже в основу регуляторних документів, і вони будуть стосуватися архітектури, земельних відносин, торгівлі, реклами, міського середовища, благоустрою міста.
Угу.
І все це буде чітко визначено в цих документах і вже буде контролюватися. Тому ми захищаємо з одного боку себе політично на глобальному рівні від агресії, яка сьогодні напряму руйнує ракетними обстрілами, а з іншого боку захищаємо себе від самих себе, тому що, на жаль, культуру треба виховувати, і розуміння, що кондиціонери не потрібно ставити на фасади,
Да. Да. Або вивіски не робити якогось такого кольору.
або вивіски не робити як сітілайти на будь-який смак і колір,
Угу. Да.
як це в нас люблять на одному кварталі. Тому подальша робота – це не швидкий, звичайно, процес.
Так.
Це неможливо, знаєте, по щелчку пальців, да, все готово.
Прокинутися вранці і все вже готово, да.
Тобто науково-практична документація, вона буде передбачати розробку розгорток таких дизайнів вулиць всіх.
Угу.
Так, воно, тобто кордони є, зрозуміло, які вулиці ми беремо, і приведення фасадів, вуличної меблі, інфраструктури вулиць до аутентичного виду. Але це також треба розуміти, що викликає певні, як це сказати українською, concerns, страхи в наших забудовників, що зараз все законсервують і не можна буде нічого робити.
Угу.
Це не так, і досвід інших міст, побратимів, партнерів говорить про те, що розвиток має бути, У ЮНЕСКО немає задачі зберігати попіл, а надихати життя і вогонь в міста, надавати їм додаткові можливості, але це все має відбуватися розумно і стало, як зараз все має відбуватися.
Да. Звісно. Ну, тобто, нас дуже часто порівнюють зі Львовом, да, туристичне місто, і ми зможемо побачити наше місто, ну, практично як Львів. Я не кажу по архітектурі, я кажу по правилах, які вони там притримуються. Ми бачимо, що у Львові, якщо робиться новий фасад, він робиться такий, як він був колись. Там немає якихось будівель з рожевим кольором вдруг внезапно чогось. Там нема кондиціонерів, там немає якихось таких вивісок, від яких ти не розумієш, як це може взагалі прийти до голови, написати щось таке дурне або зробити такого кольору, щоб воно там світилося.
Кричащих.
Тобто ми побачимо ось таку політику і таку документацію.
Документацію. Да, це конкретні документи, політика. У Львові також розроблені були ще раніше такі рекомендації.
Угу.
Я не можу сказати, що приклад Львова ідеальний.
Звісно.
Тобто все, що відбувалось в Україні на протязі цих 30 років незалежності, ніде нема ідеального такого прикладу. І так як Львов набув статус члену ЮНЕСКО ще в 98-му році при зовсім іншому законодавстві, вони також сьогодні не мають, наприклад, органу управління, який передбачений в правилах ЮНЕСКО і в нашому законодавстві.
Угу.
В них відбувається це управління безпосередньо міською радою. В них були за підтримки GIZ, німецької організації, певні розроблені такі концептуальні документи щодо вивісок, щодо фасадів, балконів, кондиціонерів, які увійшли в їх регуляторну документацію.
Угу.
Думаю, що ми маємо розробити кращі приклади, враховуючи західноєвропейський досвід, який, ну, це час, і це, звичайно, потребує просвітницької такої
Да. Угу. Виховательської діяльності, да.
виховательської діяльності з нашими людьми.
Угу.
І нас прийняли в ЮНЕСКО не тільки як всесвітня спадщина матеріальна, а також і нематеріальна.
Да.
І саме в досьє було визначено, що Одеса є мультикультурним містом, яке формувалося завдяки впливу різних народів, які проживали на території <coughs> цього міста, і тому ми маємо підкреслювати важливість і багатонаціональність, тобто не тільки культурою, а і заходами, і проявами культури і історії в літературі, в музиці, гастрономії і так далі.
Угу. Угу. І так далі. Гаразд, розуміємо, що відповідальність буде на кожному одеситу у тому числі. Одесит, який захоче зробити собі якийсь балкон або поставити собі кондиціонер, він в першу чергу повинен зрозуміти, що навіщо він це робить і що можна таке зробити, ну, щоб воно було якось красивіше, щоб воно було так, щоб не кричало на всі боки, що в мене є кондиціонер, поставити його зверху на криші або десь в іншому місці, і це будуть правила, про які ми будемо потім говорити, коли вони вже з'являться. Зараз іде робота над цим. Але при цьому ми бачимо, що руйнується Одеса потрошки. Ми розуміємо, що не так погано, як в інших містах. На жаль, все одно прилітає по Одесі. І при цьому я дуже часто бачу, як журналіст, що приїжджають величезна кількість людей зі всього світу, які хочуть підтримати нашу Одесу. Приїжджають італійці, які хочуть допомогти Спасо-Преображенський собор відновити, приїжджають інші представники інших країн, які теж розмовляють про це. Наскільки це легкий процес? Наскільки можна чекати, що дійсно італійці приїхали і вже завтра в нас буде новий собор? Чи це теж такий довгий процес, і поки ми не закінчимо війну, краще не чекати на це?
Тут, звичайно, сьогодні увага всієї світової спільноти до нас. Майже кожного дня приїжджають різні делегації.
Угу.
Завтра посол Німеччини буде в Одесі з делегацією. Вчора була швейцарська делегація з фонду «Аліф», який допомагає зберігати музейну культурну спадщину і взагалі культурну спадщину через організацію Museum for Change. Вони закривають вікна щитами, плівкою, упаковують експонати.
Угу.
До цього були декілька італійських делегацій, які були поєднані з місією ЮНЕСКО, яка проводила обстеження і сканування об'єктів. Італійці взагалі хочуть комплексно взяти шефство над Одесою щодо відновлення.
Да.
Звичайно, що, ну, по-перше, швидкість залежить від того, чи не будуть подальші обстріли. І сьогодні відновити повністю всі об'єкти, щоб завтра вони знову були під обстрілами, ніхто
Да. Не візьметься за це, звісно, да.
не візьметься, але на політичному рівні вже були заяви, тут був посол, тут були представники і культурних інституцій, і міст італійських, які висловили своє бажання вкладатися в відновлення. Сьогодні говорили і про Спасо-Преображенський собор, і також про інші будівлі, які вони бачили.
Угу.
Це і дім вчених, і декілька будівель в центрі, які постраждали на воєнному узвозі і на Преображенській вулиці.
Так. Угу.
Неможливо, на жаль, зараз сказати, до кінця року все буде відновлено. Зараз більше проводяться роботи з консервації, і, на жаль, ви бачите, як в нас сьогодні відбуваються витрати бюджетні, все потребує уваги до військових потреб, і бюджет виділив вже більше мільярду або біля мільярду на військові потреби.
Угу. Так, так.
Все, що потрібно робити в місті, також робиться, але під пристальною увагою громадськості.
У тому числі, да, да.
Да. Але
Але шанс є.
да, шанс є. Я думаю, що після нашого переможного миру всі ці країни, звичайно, всі ці свої декларації і бажання допомогти будуть реалізовувати. Але зараз головне – це перемога.
Скажи мені, будь ласка, а чи може ЮНЕСКО зняти нас з цієї охоронної зони? Чи може вона забрати це рішення?
Ну, звичайно, може, якщо ми не будемо дотримуватись вимог.
Угу.
Бути членом ЮНЕСКО – це також відповідальність постійного звітування щодо того, що потрібно робити поетапно.
Угу.
Зараз ми на самому початку цього шляху, але є приклади інших європейських міст, які не дотримувались рекомендацій, да, і вони були виключені з цього списку.
І в них зняли все, да. Угу. Я дуже сподіваюся, що все ж таки будь-яка влада, хто б не був на чолі нашого міста, хто б не працював на цій посаді, він буде розуміти, що захищати Одесу треба не тільки тому, що є ЮНЕСКО, а й своїми руками, і всі одесити потрошки зможуть показати, що вони люблять наше місто. Бо дуже багато людей кажуть, я так люблю Одесу, і при цьому вони псують наше місто, кидаючи сміття, ставлячи автівку де завгодно, роблячи якісь фасади, я не знаю, кондиціонери вішаючи, або там пластикові вікна, ставлячи білі у центрі міста, де повинні бути дерев'яні, або хоча б пофарбовані у такий колір і таке інше. І це все дійсно лежить не тільки на плечах політиків, а ще й на плечах кожного одесита, кожного пересічного громадянина, який знов-таки повинен зрозуміти, що історична спадщина, вона не просто лежить там десь там на ЮНЕСКО або на політиках. Вона лежить і на нас у тому числі. Ми повинні за цим дивитися і думати про це.
Ну да.
Всі мають розуміти, що ЮНЕСКО не буде опікуватись кожним окремим кондиціонером або перекладкою труб, або заміною дверей і вікон.
Да. Да. Да.
Але ЮНЕСКО стежить за тим, щоб дотримувались загальні правила і план управління, який ми маємо прописати, затвердити, і потім їх моніторингові місії, які приїжджають час від часу, перевіряють, чи цей план виконується.
Угу.
Але на оперативному рівні, на нашому місцевому рівні, ми маємо зробити все, щоб ці правила були розумними, і з одного боку ми не довели до того, щоб так зберігати і консервувати, що тут у місті просто буде неможливо щось робити нове, тому що є бізнес-логіка, і сьогодні питання девелоперів і забудовників в тому, що певні об'єкти, які потребують заміни, немає комерційного сенсу їх зберігати, тому що в них немає ніякої культурної цінності, але вони знаходяться на території об'єкту ЮНЕСКО.
Угу. Да. Угу.
І це не означає, що нічого не можна робити. Просто те, що має бути на місці цих зруйнованих або руйнуючихся будівель, воно має відповідати комплексному підходу і архітектурному середовищу, в якому воно буде вбудовуватись.
Саме так, да.
Ми бачимо в багатьох європейських містах сучасні, іноді навіть такі дивно сучасні посеред історичних будівель будинки, і це саме зони ЮНЕСКО, які оберігаються так само ЮНЕСКО.
Будинки, да. Угу.
Тому підхід має бути розумний, але головне, щоб всі однаково розуміли шлях, за який ми для себе обрали, і брали на себе цю відповідальність.
Дякую тобі за роз'яснення. Мені здається, що запитання залишилися, але попереду будуть, коли будуть вже програма, коли ми будемо бачити ці шляхи, ми будемо зустрічатися.
Будемо ділитися документами.
І супер, дякую. Директор Департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Одеської міськради Іван Ліптуга сьогодні в нашій студії. Дякую, що був з нами. І дякую за плідну роботу.
Дякую.
Одесити, любіть свою країну, любіть своє місто, любіть Одесу і, будь ласка, не псуйте її, не робіть її ще гірше, як роблять це орки, да, наприклад. Тож давайте будемо разом, одесити, кохати наше місто і берегти його для наступних поколінь. Ну і залишайтеся з Першим міським, все буде обов'язково Україна.